Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти про невеликий dashboard з Power BI репортами, який ми розробили. Отже, основними цілями для клієнта у нас було мати можливість декількох варіантів відображення, тобто, щоб не вивести просто як посилання на dashboard, при кліку якому відкривається dashboard, а мати саме вигляд dashboard, тобто як невеличке прев'ю, щоб користувачі могли бачити, як виглядає сам dashboard. Також вони хотіли мати можливість налаштування, тобто, щоб кожен dashboard міг налаштовуватися індивідуально, і можливість фільтрування по певному полю. Компонентами даного dashboard є Web Resource, який, власне, відображає Power BI репорти, та таблиця Reports Configuration, яка, власне, дає змогу налаштовувати кожен репорт індивідуально для відображення. Таблиця складається з таких полів, як Report Name, тобто це назва репорту, яку буде бачити користувач. Report Link – це посилання на репорт, і View, тобто це, виходить, режим відображення. Є три види. Ви можете вибрати Report View, тобто коли репорт буде відображатися як прев'ю, тобто невеличкий репорт, і ви зможете бачити повний вигляд репорту. Row View – це коли відображається тільки як посилання на репорт, тобто просто назва репорту, клік на яку відкриває репорт, і Hide, якщо репорт не потрібно відображати. Order. Order використовується для сортування репортів. Якщо ви там, наприклад, хочете змінити дефолтне сортування, яке відбувається по алфавіту, то ви виставляєте order. І Topics – це, власне, поле, по якому можна фільтрувати репорт. Хотів би уточнити про Report Link, так як нам потрібно саме мати публічне посилання на репорт. Тому що якщо ми візьмемо приватне посилання, то користувач не зможе бачити репорти, поки не авторизується в Power BI. І це буде досить незручно. Тому для цього нам потрібно відкрити сам репорт, вибрати там файл, вибрати Embed Report і вибрати Publish to Web. Тоді ми зможемо згенерувати публічне посилання на цей репорт і отримаємо посилання саме або прямо HTML-код, який ми можемо ставити десь собі на сайт у вигляді iframe, і будемо бачити саме власне репорт. Також тут можна відредагувати size, вибрати декілька різних виглядів, якщо потрібно, різних розмірів, та placeholder image, але це ми не використовуємо, так як size у нас динамічний, він підлаштовується під екран, а placeholder image ми не використовуємо. Власне, ось такий вигляд репорту ми зараз маємо. Це я зараз покажу вам на живому прикладі. Ось, в цілому ось так виглядає наш dashboard. Тобто тут ми можемо бачити наші репорти в такому вигляді, коли ви бачите прям повністю, як виглядає репорт, і у вигляді просто посилання.
В чому, я думаю, тут є великий плюс, в тому, що це прям репорт, який відображається в iframe, і ви бачите тут живі дані, також ви можете їх прямо тут переглянути, якщо щось швиденько треба побачити. Тобто вам не потрібно відкривати репорт в новій вкладці, а просто собі зайшов, там переглянув швиденько і вийшов. Також є можливість конфігурувати репорти прямо звідси. Тобто ми можемо бачити список всіх конфігурацій, налаштовувати потрібний репорт, якщо потрібно щось змінити швидко. І також є можливість додати нові репорти. Прямо тут його можна додати, сторінка швидко рефрешнеться і репорт підтягнеться новий. Ну і фільтрування по topics. І в цілому це все, яке в нас є рішення.
Таке питання. Наскільки швидко воно прогружається?
Досить швидко. Дивись.
Угу.
Ну, це, я думаю, можна налаштовувати, просто в нас не було ж прям багато часу на це. А якщо.
Ну, в принципі, як окремий report, коли просто не dashboard ом, а report ти закидуєш, воно приблизно так само теж по часу.
Ну так.
Угу.
Ну, а тут ти вже кліком відкриваєш собі в новій вкладці повний репорт, якщо ти хочеш.
І, в принципі, цей Web Resource не залежить, да, його можна інтегрувати в будь-яку систему, там ніяких змін не буде, просто закинути щось.
Просто так, спокійно експортуєш просто solution, імпортуєш і все.
Мгм.
Добавляєш sitemap, і в тебе готове рішення.
Це багато буде звітів, це прям має місце бути. Класно.
А есть нюансы касательно релиз-процесса на прод?
Ні, просто export solution, import solution, добавив sitemap і готово. Ну, якщо не хочеш переносити application. Якщо переносиш application, взагалі нема.
Мгм. Спасибо.
Можна ще питання? Security настроюється, ну, на рівні цього веб-компонента, напевно, да? А в самому репорті ви щось настроювали, чи він просто, якщо публічно опублікований, то він тут доступний?
А якщо публічно, тут доступний. Ну, в нас security настроєно на sitemap. Типу, ти не бачиш цю сторінку, якщо у тебе нема доступу.
Окей, поняв, дякую.
А как вы настраивали security на sitemap?
То як зазвичай ставиш, там ж можна налаштувати, ти вибираєш, що тільки юзери, які там мають якісь там, як це сказати, доступи до таблиці, можуть бачити.
Права на таблицы, на определенные таблицы, и ты этим юзерам даешь роль на эти таблицы.
Так.
Ты можешь использовать как вообще любую подставную таблицу, как и сервисную таблицу.
Мгм.
То есть ты делаешь роль, которая дает доступ, например, на delete записей в этой таблице. Благо таблиц там уже около 1000 в Dynamics. И потом ты в sitemap настраиваешь visibility для тех, у кого есть права на delete этой таблицы. Тем самым ты коннектишь security роль из visibility sitemap.
Принял. Спасибо, интересное решение. Спасибо.
Всім дякую за увагу, хороших вихідних.